Тобто відповідь буде.
Чекаємо на цю відповідь.
Чекайте.
Угу.
Це крок до нашої. Не крок, а така велика миля одним кроком до, нарешті, нашої перемоги.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується сьогодні неймовірна, гарна, прекрасна Тетяна Гай. Вітаю, вітаю із сьогоднішнім днем, і з днем вашого народження вітаю.
Дякую, Альоночка, дякую. Рада бути в свій день народження з вами в ефірі, поспілкуватися, можливо, дати якісь цікаві прогнози. Тож сьогодні я з вами у свій день.
І за це неймовірно вдячні, тому що, попри те, що ваш день і могли б дозволити собі вихідний, ви продовжуєте заходити, давати прогнози, які так важливі людям, даєте відповіді на ті питання, які турбують. Дякуємо, дякуємо неймовірно за це. І давайте всі подякуємо і привітаємо Тетяну Гай з її днем народження у коментарях. Давайте не, не пожалкуйте своїх вподобайк і своїх приємних слів. Що ж, тоді давайте переходити а, до запитань. А, звісно, хотілося б поговорити виключно про хороше, тому що почали з хорошої новини вашого дня народження, але тим не менш зараз дуже багато питань. Почали з'являтися така знову інформація про те, що Трамп ніби готує нові пропозиції щодо врегулювання конфлікту, як це називають у них. А, давайте все ж таки подивимось, можливо, станеться диво і, можливо, дійсно будуть якісь вагомі кроки зроблені в цьому напрямку, чи знову це будуть виключно слова і нічого втішного для України не буде.
Так, давайте подивимося, що ж готує Трамп. Так, він щось таки готує, тому що паж жезлів і туз чаш, що означає, що він щось готує. Але чи будуть це пропозиції? Причому дуже швидко, дуже різко по колісниці. Це буде зроблено. Слухайте, дивіться, які гарні от розклад, такий показує дійсно вагоме якесь значення, не просто стурбування, не просто якісь пусті слова. Тобто підготовка йде, але вона пов'язана з якимсь ударом. Король мечів. Можливо, це буде дано нам дозвіл, щоб ми нарешті могли завдати удару по рашці. І я бачу це так. І цей удар буде завдано. І дуже вагомий, і не просто по базах, а удар у відповідь. За Суми, за Кривий Ріг і за інші міста, я думаю, можна назвати чи не всі міста нашої неньки України, які постраждали більше як за три роки від війни.
Так, так. А деякі міста і чотирнадцять років страждають. Тому
Тобто відповідь буде.
Чекаємо, чекаємо на цю відповідь.
Чекайте.
Угу. Чекаємо з нетерпінням на це. Хочеться, звісно, вже, щоб були прийняті рішення, які призведуть до завершення цього жаху, який робиться. Ви заговорили за Суми, давайте поговоримо і про них теж. Е, загалом кажуть про те, що ну, був нанесений удар. Е, чи були, чи був витік інформації від очільника області або інших високопосадовців Сум?
Тепер запитаємо, чи був все ж таки витік інформації. Так, як говорять, карта сили був. Але не так, як трошки нам змальовують. Тобто диму без вогню справді не буває. І я хочу сказати, що ці люди справді будуть покарані. Тобто, тому що тут закрилося туз чаш, це завжди інформація. І вона витікла, вона перенесла біль, вона принесла смерть. І ці люди будуть покарані, і будуть покарані не лише по закону, а так, як вони на те заслуговують.
Карма.
Не лише карма. Їх буде покарано. Можливо, ми не все можемо, зможемо побачити, але це буде не просто покарання законом. Вони будуть відповідати за свої дії і за ті смерті, які, за ту кров, яка на їх руках.
Також така особа є в українській владі, Мар'яна Безугла, теж неодноразово ми про неї говорили. Поки що вона продовжує обіймати свою посаду і надалі продовжує говорити дуже багато зайвого, що зовсім не на руку нам. Чи буде якесь покарання, принаймні звільнення, чи дійсно, можливо, навіть покарання якесь більш вагоміше для цієї особи?
Чи буде звільнено? Ну, точно, якась трансформація по карті смерть я бачу. Це не звільнення поки що з посади, тому що тут іде, це не звільнення посади, але це якесь таке покарання, яке змусить, можливо, її змовчати, стихнути. Тому що, дивіться, тут четвірка і трійка мечів. Це така серйозна комбінація карт, якщо йдеться щодо покарання. Але я не бачу, що це буде звільнення з посади. І я запитую, мені показують сімірка пентаклів. Тобто ні, це не звільнення з посади. Але тут є, знаєте, як третя сторона, яка карає, яка слідкує, яка не упустить, яка, можливо, через те, що е, варто слідувати все ж таки закону, тому що, не дивлячись на війну, ми позиціонуємо себе як країна, як держава, яка слухає закон.
Але все ж таки, знаєте, я зараз скажу, мені така цікава асоціація йде. Пам'ятаєте Робін Гуд,
Угу.
який діє в лісі зі своєю командою, бандою? Але як він робив, як він діяв, і що з того, що він робив, як він допомагав тим, хто в цьому, хто цього потребує. Ось так я бачу, що у нас теж, виявляється, в Україні є якась третя сила. І дуже скоро, до кінця весни, ми зможемо побачити, як вона проявляється, почути, як вона проявляється. Тому будемо чекати, бо це вже не за горами.
Так, безумовно, чекаємо з нетерпінням. А, ви зараз перед тим згадали про Кривий Ріг, і в мене насправді було питання перед попереднім нашим інтерв'ю. Ви казали про те, що буде нанесено ще удар, і місцеві мешканці дуже хвилюються, чи можна подивитися хоча б наближені місця, де це може відбутися.
Давайте подивимося, чи воно не програлося, тому що, можливо, ворог змінив тактику, можливо, вже нарешті дасть спокій цьому місту. Я була б дуже рада, якби було б так.
Так.
Давайте зараз подивимося Кривий Ріг, чи є небезпека для Кривого Рогу. Чи є небезпека для Кривого Рогу? Показує, що сонце – це тимчасово. Ну, сонце – це образно, тимчасово, тому що перекривається карта сонця. Таке, знаєте, заспокоєння королевою мечів. Тобто удар ще буде. Давайте глянемо, коли небезпека не уникнути. Вона буде. Знову різка, швидка, неочікувана. Вона буде, на жаль, на цьому тижні. На жаль. І по жертвах я бачу жертви, я бачу знову цивільний будинок, тобто жилий будинок, де люди, де... І ще мені показує, знаєте, як якась установа по типу, як заклад освіти, або от дитяча лікарня, або лікарня, не знаю, де це знаходиться, тому що знову у них же ж така жага крові, особливо дитячої. Пам'ятаєте, що вони писали? І це було жахливо.
Це жахливо.
І тому, на жаль, Кривий Ріг, будь ласочка, будьте обережні, будьте обачні, тому що я бачу, що це буде от будній день, і це буде денний час. Ну, ближче до, до надвечір'я, десь з дванадцятої от до вісімнадцятої, от так показує. Тому, будь ласка, Кривий Ріг, хто нас дивиться, на жаль, небезпека ще не пішла, не, не пішла від вашого міста.
Давайте тоді подивимось загалом цей тиждень. Це тиждень перед Великоднем. Ми раніше говорили про те, що ворог якраз таки буде масово атакувати саме цього тижня. Які загрози першочергові, для яких міст і які цілі?
А, сьогодні я бачила, а, тому що чітко в мене йшла, на, коли ми з вами минулий раз були в ефірі, у мене чітко, пам'ятаєте, було два удари по Одесі. А, один удар, а, більше такі місця, де там не дуже є люди, більш там якісь об'єкти.
Так.
І дійсно, а, ми бачили, що, а, це, м, цей удар був з неділі на понеділок вночі дронами. Але ще один удар я бачила на цьому тижні. І мені отак іде до шостого дня. Тобто небезпека зараз Київ, той же Кривий Ріг, Одеса. І от не можу, все ж таки йде мені Львів. От ми говорили там із колегами, і вони кажуть, теж бачимо на Львів небезпеку, але воно більш як зсередини. Чуємо, дійсно збулися їхні прогнози, там розкрили людину, яка працювала на російські служби і хотіла робити теракти серед е, е, командирів Зе Се У. Але от я бачу небезпеку, я бачу все ж таки небезпеку м, е, серед е, людей, м, ем, ну, та, там як е, більше своїх, от, е, ну, не своїх, вибачте, не, не серед, всередині, а от зверху.
Угу.
У мене просто от зразу от видіння йде, що бачу, як з неба летить. От мені все-таки йде з не, не зсередини. Зсередини вони ще будуть такі теракти готувати, але в нас дуже добре, що гарно працюють служби, бачите, викривають швиденько їх.
Це так.
І от я бачу, що з неба ще буде. От захочуть, вони хочуть, ненависне їм це місто. Але, в принципі, як і всі наші міста.
Реакція, власне, мене зараз цікавить. Ми на- е, взагалі впродовж тривалого часу спостерігали, що просто всі дуже переймалися цим словесно, але до дій ніхто не доходив. Надалі це продовжуватиме відбуватися? Чи все ж таки після подібних ударів всі активізуються і навпаки почнуть активно допомагати Україні і ще й, можливо, якісь додаткові покарання для Росії будуть вносити? Ми зараз і про Європу, і про С Ш А загалом говоримо.
Бачите, як вони, перша карта, карта місяця. Прихованість, вони бояться. Вони бояться. Ось чому, бачите, далі розмов, тут іде чітко двійка жезлів, тобто пусті розмови, воно далі не доходить. Чи буде надалі підтримка? І щось зв'язує їм руки. Можливо, вони такі вже, знаєте, вони там і черстві, але щось, страх зв'язує їм руки.
Скажу чесно, стосовно допомоги Європи я не бачу. Тут тільки допомогти нам, дати нам ресурс, дати нам згоду, і ми самі справимось. Ніхто, мої хороші, за нас не постоїть. Так, як можемо постояти ми, але кажу, так як ми поважаємо закони, ми все ж таки чекатимемо, поки для нас буде згода, поки буде указ нашими руками знищити ворога, і ми його знищимо.
Хочеться, щоб дійсно це тоді... А давайте тоді це і подивимось. Ви зараз сказали, що дозвіл нам потрібен на це офіційний, так? Щоб це все законно відбувалось.
Угу.
Чи найближчим часом ми отримаємо цей дозвіл, чи оці всі удари, всі, все це, що робить Росія, призведе до того, що нам скажуть, давайте, зелене світло, нате вам ресурс, робіть.
А тепер дивіться, карта правосуддя. Звичайно, отримаємо дозвіл застосувати ресурс, який є у нас, тому що тут королева пентаклів, військовий ресурс, ресурс удару, дуже чітко карти це кажуть. І, мої хороші, це буде найближчим часом. Я це бачу навіть до дев'ятого травня, от зараз мені прийшло. Тобто ми це побачимо. І не один удар, ще раз кажу, не по якихось нафтобазах, а такий серйозний, який покаже, що ми противник, ми не жертва, ми змінюємо позицію.
Це суттєво змінить хід війни? Може вплинути на Росію, щоб їх дотиснути і все ж таки відбувалися якісь перемовини?
А ну, давайте глянемо. Хм. Давайте глянемо. Король жезлів, карта зірка, туз чаш. Ой, зміни ще й як. Ще раз тут показує, ми не в позиції жертви. Ми в позиції тих, хто захищаємо не лише себе. А бачите, якщо країни, оказуються, такі тільки стурбовані, вони привезли квіточки.
Угу.
А що ти вже зміниш? Нам не потрібні квіти. Ми й самі їм їх несемо пакунками. Нам не потрібно е, ваше співчуття. Нам потрібні інші дії від вас, які вони бояться надати. Але вони будуть. І це дійсно переверне. Тобто міняються позиції ворог-жертва. Як по трикутнику Карпману. Все. Дуже просто.
Це саме і буде той крок до завершення.
Ой, карти ж вилітають. Це не лише крок до завершення. Це крок до нашої. Не крок, а така велика миля одним кроком до, нарешті, нашої перемоги, які ми можемо, зможемо всі побачити, усвідомити, прийняти і заявити про це всьому світу. І хай би як не казали, що мої, що мої передбачення оптимістичні, я їх однаково буду казати те, що я бачу.
Мова йде так.
Так ми можемо спрогнозувати удари, попередити людей, щоб вони тримались там певні ті небезпечні дні в безпеці, тримали своїх, свої, себе, своїх дітей, своїх рідних. Але особисто я можу сказати, що в жодному разі не відмовляюся від своїх передбачень про нашу перемогу.
Це все ж таки перемога чи заморозка? Тимчасова перемога.
Ні, я не бачу заморозку. Я не, так як само, як я не бачила ніяких домовленостей, ніяких договорів, ніяких оцих сидінь за столами переговорів трьох сторін. Я їх не бачила з першого дня, коли про це говорили. Ніякого тридцятиденного перемир'я я не бачила. І так я не бачу ніякої заморозки. Не може бути ніякої заморозки. Тому що заморозка тільки ем, призведе до того, що ворог накопичить знову сили і знову буде бити.
Так.
Не може воно так бути. Хоча, можливо, так, якісь там норми, як можна сказати, війни, так, чи правила війни про це говорять, але не в цьому випадку.
На щастя. Будемо цього з нетерпінням чекати. Зараз ще одна така інформація, вона вже, мені здається, близько тижня поширювалась в, в, в різних пабліках про те, що Росія планує розмістити в космосі ядерну зброю. Чи дійсно це буде зроблено, чи можливо це, і чи дійсно вдасться їм це реалізувати?
Перша ж карта, дев'ятка пентаклів. Це брак ресурсу. Це завжди про брак ресурсу. Причому будь-якого, тому що четвірка чаш. Ну, вони навіть, вони хочуть, вони багато чого хочуть, але в них навіть немає задуму, як це можна зробити. Тобто чули дзвін, не знаю, де він. Ні, не буде цього зроблено, не бачу я цього в перспективі.
Е, тепер вже новина, яка стосується України, про ймовірну, е, ймовірне скорочення кількості народних депутатів в Раді. Чи все ж таки прийдемо ми до цього, чи буде це скорочення?
М.
Ну, давайте, до, не знаю, який термін дивимося, Альоночка, до осені.
Давайте, давайте подивимось до осені, бо влі- влітку у відпустку всі підуть і не до цього буде.
Ну, канікули.
<laughs>
А, а зараз наче не ходять, коли військовий стан у відпустку, ні?
А минулого року е, було, було, що теж сказали, що відпустка, всі почали говорити, що як це може бути, потім почали щось там спростовувати, але тим не менш ця відпустка все одно була.
Але слухайте, мені так подобається на державних службах а, під час війни, там не свят немає, все повідміняли, якісь святкові дні, але депутатам відпустку відміняти не можна.
Так, так. То, так само, як і зарплатню, підвищувати регулярно треба. Військовий стан, не військовий, там все за розкладом.
Війна війною, обід по розписанню, знаєте, нагадує дуже цю фразу.
Угу.
Так, чи буде скорочено? Ні. Тут вісьмірка чаш. Ні, буде дуже великий супротив. Найближчих півроку, навіть рік, я не бачу скорочення кількості наших народних депутатів. М-м. Будуть, мовляв, від, відтягувати це, відтерміновувати, що не на часі, не на часі, не на часі. І таким чином, найближчий рік не бачу, Альон. М-м. Якась іде як ілюзія мені.
Ну, є, насправді дуже очікувано було. Я б зараз приємно здивувалася, якби ми побачили інше, але хотілося, хотілося вірити в те, що ми йдемо до цих змін внутрішніх, які теж дуже потрібні Україні. А, давайте ще поговоримо про е, нашу угоду про копалини, чи загалом буде вона підписана, на яких умовах, чи все ж таки США і надалі буде тиснути Україну і максимально на невигідних для нас умовах змушувати це зробити, чи все ж таки в нас будуть якісь важелі впливу, щоб якось це зробити, щоб і нам теж було добре від цього.
Саме <coughs> А, умова точно підписана буде по карті правосуддя. Ну, ви знаєте, там зміна умов буде дуже швидка, і вона буде, е, ці умови будуть все ж таки вигідні для України, тому що я бачу партнерські умови, тут по двійці чаш вони йдуть, партнерські умови взаємовигідні для обох сторін, ресурсні для обох сторін, по королеві Пентаклів. Тут я бачу так. Але угода підписана буде.
Знаємо про те, що відбулася зустріч, вкотре вже там ідуть перемовні процеси між США і Росією, більше значно, мені здається, ніж з Україною це відбувається. Зараз посланець Трампа Віткофф більше п'яти годин спілкувався з Путіним. Про що, власне, була ця розмова і які будуть зміни після цієї розмови, які будуть стосуватися безпосередньо України і Росії?
Ну, ви ж дивіться, що заявляє Трамп, що він робив все-таки дедлайн Путіну.
Але щось пішло не так, тому що я дивилась оці удари жахливі завдані, да, останній тиждень, півтора.
Мгм.
Це ж була така, якби, м, е, сигнал не тільки для нас, а й для Трампа, що я твої дедлайни. Ось так. <clears throat> Чому воно? А що ж це була така за, <clears throat> за розмова? Давайте глянемо. Нам ж ніхто, як завжди, нічого не каже. Знову йде маніпуляція. Не зі сторони Путіна, а таємна, яка знову й не випливе до нас, тому що тут іде карта місяця. І тут йому кажуть, що все буде вирішено швидко. Уже. Чекати більше ніхто не буде, тому що тут карта очікування. Поки чекали, це закрито. А тепер по колісниці. Чекати ніхто не буде. Тож це була розмова тиск, тиск Америки на Путіна, жорсткий. Ох, зараз цікаво, будемо спостерігати, цікаві дуже новини, те, що вже вирішено по Верховній Жриці. Але знаєте, що найприкріше із того всього, з цих тисків, не тисків, що бити то будуть знову по Україні. Страсний тиждень, коли люди готуються до свят, і ще будуть сигнали, і вони будуть дані саме нам. Вони будуть дані саме нам. Але нічого, мої хороші, будемо триматися, будемо від, відбиватися. Наші м, З С У найкращі, наші люди найкращі. І вже нічого не буде такого, щоб могло нас зламати. Бо ми не зламні. І ми це показали.
Та так.
Не просто словами, не просто якимись ем, сопереживаннями, так, якимись там е, ми стурбовані.
Мгм.
Ми показали це на діях, на вчинках, на своїх. Більше, як за три роки повномасштабного, а ви, Альона, й правильно сказали, а дехто й більше десяти. Як вони повживалися там в наших будинках, на наших землях, на наших і кажучи, ну, що це, і вони скільки заселили туди цих людей з рашки, коли наші люди ютяться, да, в країнах там інших. Ну, тому що їм страшно, які десь виїхали на інші території, де більш безпечно, а їхні домівки зайняли. Тож хай знають, що як вони їх зайняли, так ми їх звідти і викинемо. Якщо потрібно буде, будемо викидати з мечем. Але, будь ласочка, збираємо свої маленькі валізочки і шуруємо на болота. Бо це не ваша земля.
Та так.
Дуже хочеться, щоб всі ми дочекалися цього моменту, дочекалися повернення усіх в свої домівки, відновлення тих домівок, тому що величезна кількість вже є зруйнованими, але принаймні повернення на ті території, де буде будуватися нове життя. Життя без Росії, життя без війни, життя, в якому буде багато радості, відновлення, любові одне до одного і до своєї батьківщини. Ну і далі ми теж займемося внутрішніми питаннями.
<laughs>
Ми вже говорили про те, що в нас їх теж чимало, і сподіваємося, що дійдемо до того, що е, зробимо реконструкцію повну <laughs> того, що і відбувається всередині в українській владі, і зробимо абсолютно нову, нову державу, в яку ніхто ніколи, ні, ні в якому разі не, навіть не подумає зайти з мечем.
Так. Це правда, це правда, Альона, і повірте мені, я, як людина, яка бачить трошки більше, яка хоче всі дні також бути, всі запитують, от чому ви не виїхали, чому ви там, можливо, хоча б на свій день не поїхали десь побути, а я не хочу, тому що тут моя земля, мої люди. І поки я зможу бути корисною, неважливо, чи це мій там день втілення, чи якийсь інший день, я буду тут, я буду з вами, і я буду виходити до вас.
Ой, неймовірно вдячні вам. Я думаю, що зараз посипеться дуже багато приємних слів, ви їх дійсно заслуговуєте. Я бачила сьогодні ваші відео, ви в Одесі вже сьогодні скупалися ранком, як, як водичка, <laughs> скажіть.
Прекрасно, дуже тепла, вона готова до сезону, готова зустрічати людей на відпочинок, е, надзвичайно привітний, привітне місто Одеса, як і всі міста України, неймовірна.
Так.
І водичка приймає прекрасно, тобто навіть проходить застуда, тому що це неймовірно, тому що це море, воно найкраще.
Так, так. Я ві-, хочеться вірити, що і наступного року десь на Херсонщині вже десь в водичку, а там вже і в Криму.
А чому наступному, в цьому?
<laughs> Там? Ох!
Звичайно, <laughs> Бердянськ нас чекає.
Я, я так з обережністю кажу наступного, а ви <laughs> отак.
А це, це Запорізька, Бердянськ це Запорізька, ну там іде моречко, я туди більш до, до тих місць, де я відпочивала.
Мгм.
Але і, і Херсонщина, і Бердян, і Бер, Бердян, і Запорізький регіон, вони нас чекають, і вони вже скоро повернуться, уже в цьому році, не в наступному, під український прапор.
О. Дякую, дякую вам, Тетянко, дякую вам за те, що е, даєте цей, цю надію, тому що зараз її дійсно надзвичайно бракує. Настільки багато негативної інформації, настільки багато зневіри повної, а ви такий сонячний промінчик, який дає те світло в кінці тунелі, тунелю, віру в те, що все ж таки йдемо, рухаємось в правильному напрямку. Дякую вам, дякую і ще раз вас вітаю.
Дякую вам, мої хороші.
Хай цей рік буде оця Велика наша перемога, яку ми всі так чекаємо, і особистих перемог ваш, вам теж бажаємо.
Дякую, Альона, дякую всім глядачам каналу.
Так, бережіть себе усі і до наступних зустрічей. Па-па!
Побачимось.